Пане Рефате, після того, як якась бавовна вразила вчора, значить, Чонгарський і Генічеський автомобільні мости, скажіть, що відомо станом на сьогодні про паніку, єсть или нет? І, в принципі, це якось вплинуло на пересування російського угруповання, та до чого там вдається противник? Чи судорожно вони почали лагодити ті мости?
Ну, дивіться, російські окупанти намагаються все приховати. Вчора довго тягнули, а потім визнали, що удари відбулися, але, мовляв, не настільки сильне пошкодження, що скоро відремонтують. Але для нас тут головне те, що було одразу пошкодження мостів по двох таких транспортних артеріях. Це Джанкой, Мелітополь, Маріуполь і далі Таганрог, тобто ця основна артерія. А друге, ми говорили і в ваших передачах, що окупанти перетворили Арабатську стрілку, цю унікальну природну косу, вони її перетворили фактично в дорогу, де треба, там понасипали додатково піску і таке інше. І оцей міст другий, який по Арабатській стрілці, і він там через невеличкий пролив, але він якраз поєднує Арабатську стрілку з тією трасою, яка йде на Мелітополь. І пошкодження практично ускладнили сполучення по цих двох основних дорогах. І тепер окупанти вже вчора спрямовували основний потік з Криму і на Крим, туди на Армянськ, Чаплинку і далі вже до Херсону, і тільки потім вони могли виходити на Мелітопольську трасу. Тобто короткі відстані стали набагато такими довшими. Це ускладнює підвезення боєприпасів і інших необхідних для війни вантажів з Криму, куди перекидуються ці боєприпаси з материкової Росії, до Херсонської і Запорізької областей, тобто там, де йдуть бойові сраження. І тепер, тобто ми, Збройні Сили України послаблюють комунікаційні можливості російської армії.
Ну, по-перше, це ще й дорожче тепер в рази і довше з логістикою, а враховуючи те, що цей процес, він дуже став як таким системним фактично, то можемо розуміти, що тепер їм непросто. Скажіть, а що відбувається на Керченському мосту? Та? Чи активні там ремонтні роботи? Була інформація минулого тижня, що вони якісь там бонові загородження намагаються обтягнути ним цей міст, тому що, ну, надводні дрони – така справа, можна їх і не помітити.
Цей міст для них дуже важливий, бо це основна така комунікація, завдяки якій вони переміщують все те, що їм необхідно для укріплення власної присутності в Криму або для продовження дій воєнних військових на материковій частині України. І тому вони там ремонтні роботи послабляти не будуть, вони їх продовжують, іноді демонструють скопичення різної техніки, яку вони нібито туди все це навезли. Ну, вони навезли її, наскільки це ефективно, нам важко це оцінити. Але при тому і міст Керченський, і переправа паромна, вони тепер працюють в режимі, ну, дуже частих таких, вони частіше зупиняються рух, оголошуються тривоги, і будь-які підозри у росіян на нові атаки, або насправді там з'являються безпілотні ці літаки, вони одразу оголошують тривогу і зупиняють сполучення і паромне, і по мосту також. Знову ми говоримо про те, що набагато ускладнилися ці комунікації, ну, зокрема, обсяги переміщених грузів, вантажів, вони набагато менше.
Ситуація, безумовно, стала складніша. І, власне, на фоні цього керівниця об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк, вона в одному з ефірів, інтерв'ю зробила таку заяву про те, що колаборанти місцеві в тимчасово окупованому Криму фактично вже готові до жесту доброї волі. От вона каже, що високопосадовці окупаційної влади намагаються вивести свої сім'ї, власне, і активно то роблять майно, і от в нотаріальних конторах, зокрема, помічені, значить, величезна кількість, там вони намагаються щось переписати, якесь майно, значить, чи то продати. Ажіотаж такий певний спостерігається. Які тенденції у Криму щодо того, щоб поїхати жити на Росію?
Ну, все-таки скажемо, що так, от такої паніки і масового виїзду ще немає, але є абсолютне вже розуміння того, що війна і в Криму, і навколо Криму, вона переходить на таку нову якість. Особливо це усвідомлення, ну, приходить до них. От, ну, липень взагалі був, я зараз і не намагаюся сказати точно, скільки було ударів, але можна спробувати, ну, згадувати, скажімо, пам'ятаєте, у червні були удари по Чонгарському мосту перші, а потім почалося 9 липня вибухи близько Керчі, 17 липня два підриви Керченського мосту і дуже великі пошкодження, які вони намагаються виправити до кінця цього року.
І це ви тільки про мости говорите, а скільки прилітало по складах, де була евакуація?
А потім Так я оце хочу. І буквально десь 20-го, здається, там були вибухи селище Роздольне, там в центрі БПЛА, а потім селище Октябрьське, авіабаза Октябрьська і нафтосховище, селище Вільне в Джанкойському районі. Це було, здається, десь 22-го, можливо, липня. Тобто цілеспрямовано йде знищення військової інфраструктури, а тут же одразу не забуваємо удари по двох таких бойових катерах, я забув їхні назви, Василій Биков і ще один якийсь, а потім хороший підрив цього Оленогорського горняка.
Горняка.
<laughs> І удар по танкеру, атака на новоросійський порт. Я це говорю для того, що всі, ну, бачать, що війна переходить на новий такий рівень, коли ті жахіття, які Росія намагалася привнести на українську землю проти наших портів, воно повертається проти неї самої. Тобто, і оце зрозуміло, що воно ну, створює такий певний фон вже в самому Криму. І тут оці інформації про те, що найбільш обізнані в Криму, а це зрозуміло, що є керівники каральних структур, розвідувальних, військових в Криму, вони дійсно свої родини евакуювали з Криму, бо вони розуміють, що розпочнеться звільнення Криму. В цьому липні це визнання російської провладної газети «Комерсант». Буквально сьогодні я побачив в них цю публікацію, що за липень кількість російських туристів в Криму скоротилася наполовину, тобто двічі. Це говорить, це при тому, що і не було ж великого такого приїзду їх. Це говорить і про усвідомлення ситуації в Криму не лише тими, хто там живе, а і тими, хто використовував крадений Крим для власного відпочинку і все таке інше. Отже, далі все буде залежати, оцей стан, він набиратиме оберти в залежності від того, як близько будуть підходити Збройні сили України до адміністративної лінії між Херсонською областю і Кримським півостровом.
Пане Рефате, військові експерти кажуть про те, що давайте не загадувати, не спішити, але сьогодні, до прикладу, Головне управління розвідки оприлюднило знімок, де підтверджує роботу розвідників українських на лівобережжі Херсонщини. Фактично, то ми розуміємо, що наші підходять все ближче. Ну і тут ми отримуємо дещо іншої дальності ракети, до прикладу, французький скальп ми бачили, і в цьому контексті розуміємо, що фактично, ну, Керченський міст в досяжності наші. Але будемо за цим спостерігати. Я, пане Рефате, от про що хочу з вами поговорити. Традиційно, приблизно у цих числах відбувається Кримський саміт, Кримська платформа. В цьому контексті хочеться з вами поговорити про те, які сьогодні от стоять виклики перед нами у контексті Криму по геополітиці, у геополітиці. Скажіть, наскільки цей саміт зараз надважливо провести?
Цей саміт відіграв і продовжує відігравати свою роль. Якщо в 2021 році, як він був проведений перший установчий саміт, і дуже важко йшли переговори з нашими партнерами, учасниками цього саміту навколо цієї Кримської декларації, декларації Кримської платформи, так буде вірніше, і ми тоді були вимушені написати, вказати в цій декларації про те, що звільнення Криму буде відбуватися в такий політично-дипломатичний спосіб через діалоги. І це було наполягання деяких наших партнерів. Без цієї правки вони не дуже були налаштовані підписати цю декларацію. Але вже минулого року, тобто вже після широкомасштабного такого вторгнення російських військ і бомбардування всієї території України, настрої наших партнерів вони кардинально змінилися. І минулого року саміт пройшов під таким девізом, що партнери, всі учасники про це заявили Кримської платформи, що вони допомагатимуть Україні до того, поки абсолютно повністю не буде відновлена територіальна цілісність держави і зрозуміло, що не буде звільнений Крим. І це був такий, знаєте, прорив ментальний, оскільки всі усвідомили ту загрозу, яка вже нависає не лише над Україною, а практично над всім глобальним світом. Цього року Планується, і я так знаю, що готується вища влада, і ми до цього готуємося. Ми хочемо говорити про майбутнє українського вже звільненого Криму. Зрозуміло, говорити про майбутнє Криму – це значить знову говорити про додаткові сили, зусилля, механізми, аби скоріше звільнити Кримський півострів, а це відповідно, аби скоріше завершити цю війну відтворенням територіальної цілісності української держави.
Криму. Там.
Ну, зараз йде підготовка. Я сподіваюся, що нам така розмова, таке обговорення вдасться.
Спасибі вам величезне, пане Рефате. Я на цьому мушу вас відпустити. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку. Дякую.